Друзі, ми зараз будемо тестувати цю ракету. Нічого себе, датчик давления в шинах. Ой-ой-ой. У, ля, стеклышко подняла. Ай-яй-яй. Дядя на квадрике вылетал. У. Блин, вот это да. <laughs> Вот вообще один в один F G R. Просто як, е, як я раніше, блин. Ну вообще очень похож. І тяга така сама. Дуже, дуже лайтова. В мене більш різка на супертенері. Не, ну мотик, мотик кайфовий, базара нет. Очень. Особенно ця вся навігація, приборка, купа кнопок. Ну да, тяги вистачає, але нема моменту багато. Я, я розумію, що дурі багато, але нема. От я відкручую, три тисячі зараз відкручую, і супертенера підриває сильно краще. Сильно прям краще. Ну, навіть в цьому режимі, в принципі, нормально. Вітрозахист сильно гірше, ніж в мене, але тут, я розумію, можна скло налаштовувати. Тобто в мене шолом теліпає. Коробочка, конечно, клацає просто. У-у-у. Ну він відчувається як великий скутер. <laughs> Ха-ха, не як мот. Це цікаве, цікаві дуже враження. Конечно, выхлопа не хватает. Выхлоп реально как будто електробритва якась. Дуже прикольно. Так, а де mode клацати? Mode, якщо я буду клацати, то. Ага, Road Dynamic. О, знайшов. А напевно, що є якийсь Dynamic Pro. О, Dynamic Rain Road Dynamic. Коротше, Dynamic Dynamic стоїть. Ну, стояв просто Road. Ага, стеклышко. Ага, стеклышко підняти максимально. Так, а як підвіску налаштовувати? Тут якась кнопка має бути, да? Блін, ну він їде, але не сильно краще, ніж той же F G R. Мені здається, навіть гірше. Я пам'ятаю, у F G R прям паровозна тяга, і він так хуярить, хуярить туди. А можливо, то просто треба покрутити його. То, тому що мотор шестигоршковий, він верх, верховий має бути, да.
Але дуже цікавий досвід, але дуже схожий на F G R. Дуже. Але більш такий, да, туристичний. F G R більш спорт, а сюди в туризм більш. Ну, короче, ничего сверхъестественного нет. Кручу, все одно. Може я, ну, режим Dynamic. Ну, тобто, я не знаю, може є якийсь Dynamic Plus. Тобто він точно не швидше, ніж F G R. сто відсотків. А, тисяча триста, да. чотири циліндри. А тут тисяча шістсот шість. Тобто досвід реально цікавий, цікавий мод. І він такий, поєднання, типа, дуже-дуже красивого, сучасного, спортивного, туристичного, да, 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 бач, туристичного мотокукля. Але єдине, що от є прям, то він тягне на будь-якій передачі, звичайно, що, але нема а, під сраку підхвата взагалі. Це от цікаве таке а, моє наблюдення, так би мовити. Ще підвіску треба в road, в Dynamic якийсь поставити, то буде що взагалі. От, в пол. Я еле гуся доганяю. <laughs> Так в тому та й справа, понімаєш? <laughs> Ні, ні, тут треба режими наклацати щось. Dynamic Rain, Dynamic. А, знаєш, що Юра казав? Да, я, я бачу, бачу. Знаєш, що Юра казав? Він казав, що а, він задушений, типа, з заводу, і в нього максималка двісті десять. І може він задушений не тільки по максимальці, а можливо, в принципі, по тому, як він валить. Тому що він взагалі не їде. Ну, щоб ти розумів, моя супертенера жвавіша. <laughs> Да, але не мо-, такого не може бути. Ну, тобто, я якщо відкручую, тут просто ровна полка, але нема нічого. Тобто він не прискорюється як ракета. Ну да, от, от зараз типа там з вісімдесяти до ста, але супертенера так само робить, просто е, іншою, іншою мірою. Коротше, Саня, твій гусь сильно цікавіший в плані динаміки. І це дуже дивно. Коротше, це F G R з ровною посадкою. F G R більш така спортивна, з кутом, ну, вперед. Ну, тобто більш спорт. А цей чисто, коли ти спорт на пенсії. О, о, після п'яти тисяч щось таке, що було. А ну зараз третю врублю.
Ну, таке. До ста тридцяти з вісімдесяти на третій без, теж, без особого. Ну, тобто дух не захоплює, на гусі повеселіш. Блін, ніби тут літр максимум, а не літр шістсот. От прям взагалі, якщо сказали би скільки, я б навіть сказав там вісімсот-дев'ятсот. О, Міла ззаді догнала нас. Коротше, треба спробувати на трасі. По серпантинах моє резюме таке. Це копія еф джі ар, тільки трохи більше і з ровною посадкою. По динаміці я, я сильно... Ага, бачу. Я розраховував на сильно більше. Тобто тут таке враження, що тут до літра і лошадок сто-сто десять. Коротше, нема вау-ефекту, нема пінка під сраку. Да, види, конечно, просто топ, просто топ. Єдине, що тут я от помітив, тут дуже довгі передачі. Ну, це через те, що двигун дуже великий. І тут реально, от я на третій завжди все, весь час їду, і в мене три-чотири тисячі. Ну, тобто, ну, просто робочий, робочий момент. Ну, да, трохи відкрив до ста тридцяти, але теж без, ну, не, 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 не спорт, скажімо так. Близько до, до спорттуриста, турендури, щось таке. На динаміку, на третій передачі. Ну, тобто, це, звичайно, от режим, як, ви, як буде просто людина їздити. Ну, от єдине, що да, на, тут реально дуже довгі передачі. От я на третій тупо весь час їду, майже не переключався на четверту, п'яту. Динаміка є, але така собі. Коротше, він, я думаю, дуже ласкавий для райдерів, які не дуже а, досвідчені. Тобто котлета є заплатити тридцять тисяч за мотик, але їздити ти, типа, ну, супер класно не вмієш, і він тобі просто все прощає. Да, да, ми поміняємось мотиками. Давай квасика, по квасику і потім далі пойду. Юра, як тобі?
Совсем другие мотоциклы.
Скажи, вообще супер другие.
Разница бешеная, да?
Просто бешено. Очень похож на эф джи ар. У меня был эф джи ар тысяча триста. Вот прям копия, только больше. И такая же динамика, такие же длиннющие передачи. Короче, капец. Ну да, цікаво. Пересів назад на свою Ямаху. Блін, ну вона сильно динамічніша, прям сильно. Напевно, на трасі гантеля буде цікавіша, тому що на великих швидкостях вона буде менше споживати, більше мати запасу під собою і так далі. Тобто на супертенері норм їхати, коли ти їдеш сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, я так думаю, максимум, сто шістдесят максимум. Після вже некомфортно, перерозхід нормально йде, тому от до ста шістдесяти норм. Там на гантелі, я думаю, сто шістдесят то крейсер. І я думаю, на трасі вона буде більш цікавіша. Коротше, якось так. Але ви бачите, да, супертенера, он, взагалі сто сто десять в поворотах. Супер файно, супер кайф. Супер, супер, супер good, я з тобою супер good.
Ти додивився це відео до кінця. Вітаю! А якщо ти хочеш отримати п'ятсот гривень на свою карту, передивись це відео ще раз, випиши п'ять слів, які зашифровані в цьому відео, напиши їх в коментарях, склади з них речення, та якщо твій коментар буде першим, я тобі вишлю п'ятсот гривень.